Ми готові до цієї розмови. Рішення, про які я не шкодую, хоча дуже сумнівалася. Пропила курс ретиноїдів. Так, так, цю тему я буду більш обширніше розповідати та розкривати в блозі, тому що це достатньо таки великий досвід і мій шлях, але я хочу сказати, що я так сумнівалася, я просто відтермінувала рік лікування через те, що я боялася саме приймати ретиноїди. Не пішла на магістратуру. Тут просто десять із десяти або сто із ста. Зрозуміла, що не витягну роботу, кар'єру та навчання. І ось пройшло вже більше року, і я ні разу не пожалкувала про це рішення, бо за цей рік я дуже чого багато зробила для розвитку своєї кар'єри. Пішла зі стабільного найму. Це теж було насправді дуже боязно, але я це зробила. І ось зараз вам можу сказати, що я дуже вдячна собі за це, адже зараз маю власну агенцію, яку побудувала з нуля. Дуже багато чого нас стримує, ми боїмося, але насправді кожне рішення треба цінувати, навіть якщо воно було не дуже позитивним. Бо це життя, і ми рухаємося лише тоді, коли ми дійсно робимо кроки. А ви задумувалися над рішеннями, які ви прийняли, і зараз про це не шкодуєте? Обов'язково діліться в коментарях, я все почитаю, мені буде дуже цікаво дізнатися.